Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо наш інформаційний вечір, продовжуємо розмову про головне в деталях і, власне, будемо говорити про політику і геополітику. Минулого тижня у Парижі відбулася зустріч лідерів понад тридцяти держав. По-різному називають цю коаліцію і коаліція рішучих, коаліція охочих, коаліція волі. Власне, про ті заяви, які там пролунали, про ті рішення, які там декларують, і про перспективи цього формату поговоримо з нашими гостями. Я з великою приємністю їх представляю. Отож, у нашій студії Орест Бойчук, політолог, доцент кафедри міжнародних відносин Карпатського національного університету імені Василя Стефаника, кандидат політичних наук. Вітаю вас.
Вітаю.
І на відеозв'язку з нами Ігор Тодоров, доктор історичних наук, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету, заступник голови Координаційної ради Громадської ліги «Україна-НАТО». Пане Ігоре, вітаємо вас в нашому ефірі.
Моє вітання.
І перше таке питання загальне до вас обох. Як ви оцінюєте результати цієї зустрічі у Парижі і чи, власне, як, наскільки оце епітет рішучі підходить до тих і тих заяв, які там пролунали, і ті рішення, які мають настати після цих заяв? Будь ласка, пане Оресте.
Остання, що відбулася зустріч, якщо не помиляюсь, четвертого вересня минулого тижня, вона продемонструвала, тобто, певного роду розлам коаліції. Тобто, незважаючи на запевнення Еммануеля Макрона про те, що більша частина держав погодилася ввести війська і надати гарантії безпеки, власне, присутністю європейської армії на території України, втім, після цього послідувало кілька відмов, і доволі складних відмов, і аргументація була про те, що, для прикладу, якщо Фрідріх Мерц зауважив, все залежить від Сполучених Штатів Америки. Тобто ми побачили доволі крихку структуру, яка, на жаль, не здатна діяти самостійно поки що, без певного погодження Сполучених Штатів Америки. Тобто навіть не йде мова про присутність Сполучених Штатів в цій коаліції, а йде мова про погодження, чи вони підтримують чи ні. Власне, спричинено багатьма факторами, і, скоріш за все, трансатлантичні відносини, які зараз перебувають в доволі складних відносинах. Остання ситуація була, з, якщо не помиляюся, з Google, коли Європейський Союз наклав штраф на порушення fair play на ринку. І, відповідно, послідували певні погрози зі сторони Сполучених Штатів Америки, особливо зі сторони Дональда Трампа. Відповідно, вони зараз очікують. Очікують і є певного роду розлам. Одні говорять, що будуть вводити війська, інші не будуть. Німеччина, наприклад, навіть на початку, ще в серпні, говорила, що буде планувати вводити війська. Втім, політична структура в Бундестагу показала, що не всі партії підтримують це. І Фрідріху Мерцу, щоб провести це рішення через Бундестаг, буде вимагати доволі багато зусиль. Ми зараз в такому періоді очікування і перемовин, я б сказав, нічого ще до кінця не відомо. Тобто ми бачимо позицію, наприклад, там Польщі, яка так само заявляє, що не впевнена про готовність введення військ, Німеччини. Маємо позицію Франції і Британії, які закликають вводити війська і готові вводити.
А з позиції Британії і Франції є цікава така цікавинка, тому що обоє держав фактично намагаються гратися, хто краще чи хто сильніший в забезпеченні безпеки на європейському континенті. Тобто в рамках НАТО і, скоріше, загалом як європейського континенту. Франція заявляє, що вона буде парасолькою в критичних випадках, коли США відійде, чи Британія так само заявляє, що вона стане парасолькою. Насправді, міжнародні відносини, теорія міжнародних відносин показує, що не все так просто. І основна домінантна сила все ж таки зосереджена в Сполучених Штатах Америки. І з певного роду суб'єктність Європейського Союзу зараз під питанням полягає. Тобто все одно рішення мають бути заключні прийняті у Вашингтоні. І це цікаво, і нам приведеться з цим працювати. Працювати як із європейцями, так і з Вашингтоном.
Угу. Пане Ігоре, як ви вважаєте, власне, як, і як ви називаєте цю коаліцію? Чи рішучих? І якщо рішучих, то хто серед цих держав є найбільш рішучим? Принаймні справляє таке враження.
Дякую за питання. Ну, я хотів би зазначити, що ми спостерігаємо еволюційну таку, еволюційний рух щодо зміни поглядів, позицій європейських країн з початку широкомасштабного вторгнення. Але поки що якогось якісного перелому не відбулося. Тобто, на мій погляд, чудово, що збирається оця саме коаліція, ну, я б сказав, точніше, не рішучих, а охочих. Охочих в силу різних обставин, свого бачення міжнародних відносин, бачення власних національних інтересів. Це країни, які хочуть і можуть допомагати Україні в боротьбі проти російської агресії. Але е, значна частина розмов е, під час цієї зустрічі, на мій погляд, носила не дуже реалістичний характер. Тобто е, от, розмови, е, от ці країни готові вводити війська, ці навіть там командування в Києві на чолі з генералом е, організують е, Велика Британія. Інші ж навпаки спочатку хотіли вводити, потім не вже відмовилися і таке інше. На мій погляд, все це абсолютно нереалістично. Бо е, який статус можливий таких військ? Е, називають їх миротворцями. Але щоб е, мати статус миротворців, е, треба мати е, згоду іншої сторони, тобто Росії. Росія таку згоду, я практично певен, не дасть, бо Росія залишається незмінною в своїй позиції, спрямованої на ліквідацію України як держави, ліквідацію української ідентичності. Всі інші розмови про так звані перемовини, чи там можливість зустрічі на найвищому рівні, на мій погляд, носять абсолютно е, е, такий театральний характер, е, спрямований на одного глядача в Білому домі. Щодо позиції Сполучених Штатів, то тут багато про що можна казати. Е, позиції саме е, з початком другої каденції е, президента Трампа. Тому, на мій погляд, є дві сторони. З одного боку, якщо розглядати діяльність у цієї коаліції охочих, спрямованої на надання нового якісного озброєння України, підтримки України в політичному, військово-технічному сенсі, це чудово. Але ж сподіватися, що оця так звана коаліція зможе реально вплинути на закінчення війни, тим більше встановлення якихось реальних гарантій України, Україні, які б не допустили нової агресії, я вважаю не дуже реальним. Бо, вибачте, коли ми кажемо недопустимість нової агресії після перемир'я, миру, а де ми бачимо перспективу миру чи навіть перемир'я? Вона є? Про що, про, про що взагалі мова?
Ну от, власне, про що, про що взагалі мова?
Вибачте.
Ми зараз поговоримо ще про результати, але от і ви кажете, і пан Ігор Орест каже, що ну, озиралися всі, озиралися на Сполучені Штати. Тим часом Сполучені Штати делегували на цю зустріч, ну, спецпредставника, який не є посадовою особою, який, в принципі, ну, і не має повноважень, на мою думку, здавалося б, таких дипломатичних, щоб щось е, гарантувати чи вести якісь перемовини. От ця позиція Сполучених Штатів, про що вона свідчить? Що вони не зацікавлені взагалі в, в тому, як буде розвиватися ситуація на європейському континенті?
Перш за все, напевно, сигнал європейським лідерам про зміну пріоритетів Сполучених Штатів Америки, тобто концентрація все-таки на ті регіони, де США бачать в першу чергу економічну вигоду. Питання безпеки в регіоні, для прикладу Європи, яке домінувало протягом холодної війни чи на початку дев'яностих і на в дев'яностих і двохтисячних, на початку двохтисячних, воно відходить в минуле в зовнішній політичній стратегії США, на жаль. Тобто це черговий сигнал, скоріш за все, для європейців задумайтеся. Є кілька проблем і кілька цікавинок. Перш за все, я, до речі, додати ще до попереднього питання. Коли відбулася зустріч е, рішучих, охочих, вона відбулася після саміту ШОС.
Mm.
Тобто доволі цікавий саміт насправді і показав, можливо, зарано зараз так говорити, але це свідчення кінця зусиль Трампа в контексті переманити чи від'єднати Росію від Китаю. Тобто схильний вважати, що склалося дійсно партнерство на рівні стратегічного, напевно. Очевидь, кожен з них має свої інтереси. Росія має свої, Китай свої, але в них є, напевно, спільний інтерес, тобто це перебудова структури і системи міжнародних відносин у перспективі. Наступне щодо США, коли ми говоримо США, Трамп дає чітко зрозуміти Європі, ви починаєте переозброюватися і починаєте інвестувати. Але проблема в іншому. Європейський Союз, незважаючи на те, що він має фінансові ресурси, воно так швидко не вплине. Для прикладу, домінування США в розвідці, воно не можна нічим закрити. Тобто ми бачили наслідки, коли Сполучені Штати Америки зупинили Sharing Intelligence Data в лютому. Тобто це були складні виклики для України. Європа не могла їх закрити. Вона просто фізично не має ресурсів для цього. А щодо Віткофа чи його повноважень, ну, вочевидь, він, напевно, має президентські повноваження для ведення переговорів чи гарантування. Тобто. Але і Віткоф, певного міру, ми побачили ситуацію з Путіним, коли щось не дочув, десь там не ті території пішли. І це велика проблема. Тобто немає чіткості. Путін, о, Трамп, напевно, так само шукає, як би вийти з цього складного середовища, з цієї складної ситуації. Трамп не оцінив конфлікт російсько-український, російсько-українську війну. Він набагато глибший. Він є ідеологічний, він є міжсуспільний, він на розломі цивілізації йде і криється дуже багато глибинних причин, які просто так не зникнуть. Тобто, говорячи про сто днів, двадцять чотири чи сорок вісім годин, не вирішиться цей конфлікт насправді. Більше того, Трамп, пробачте, Путін після зустрічі в Анкориджі зрозумів, що він має певне зелене світло, тому що він не почав жодні перемовини. Тобто, вочевидь, розмови про зустрічі в тих чи інших столицях – це просто виклик, який не має під собі жодного політичного складу. Тобто, якщо б хотіла Росія на перемовини, вже б йшла мова конкретно про документ. Про документ, про зупинку, про вироблення якихось позицій спільних, далеких до завершення, але хоча б почались процеси. Ми зараз їх не бачимо. І Європі треба розуміти, що США буде далі відходити від європейських справ. Її будуть цікавити економічні інтереси. І економічні інтереси ті ж самі Європі, але явно небезпекові. І це загроза, напевно, і для східного флангу Європи, тому що Трамп може часом, і звучать такі вже заяви, і європейські дипломати готуються, Політико кілька разів цитував європейських дипломатів про те, що східний фланг буде вразливим через те, що США будуть скорочувати свою присутність. Вочевидь, ми бачимо зусилля, наприклад, того ж самого Орбана, який намагається порозумітися із тими, і з тими, чи президента Польщі Навроцького нового, цей візит останній, який відбувся до Вашингтону. Але чіткості і впевненості в європейських політиків немає. І це виклик. І це виклик як для Європи, і це виклик для України, тому що Україна так само має мати чітке розуміння, що буде далі. Тобто, вочевидь, можна будь-який документ підписати, але чи буде цей документ гарантований, ми мали Будапешт.
І це складно.
Ну, ми перед ефіром ще згадали, що минулого року Україна підписала багато угод з різними країнами, які теж нібито мали б гарантувати певні нам певну підтримку. Пане Ігоре, от щодо позиції Сполучених Штатів, як ви бачите, от, от зараз як вона проявляється, яке їхнє, яке бачення Сполучених Штатів цього зараз українсько-російського конфлікту і місця в Європі? І от продовження того, що казав пан Орест, я чула таке, власне, визначення, що от насправді ми бачили минулого тижня коаліцію рішучих тільки не в Парижі, а в Пекіні. От справді вісь зла, вона демонструє свою рішучість, і, а що демонструє натомість, ну що демонструє НАТО натомість, що би мало воно демонструвати?
Дякую. Ну, я хочу погодитися з Орестом Ігоровичем стосовно е, розуміння сприйняття ролі Сполучених Штатів. Е, на жаль, за, на жаль, для теперішньої ситуації, за десятиліття після Другої світової війни присутність Сполучених Штатів в Європі е, розслабляло європейські країни, е, мали таку потужну ядерну парасольку і особливо е, питаннями безпеки не опікувалися. Ми знаємо багато е, спроб створити якісь там е, спільні об'єднані сили е, під проводом Європейського Союзу, вони так і залишалися розмовами, бо е, залишалося НАТО, більшість країн Є С одночасно є країнами НАТО, тобто, здавалося, все гаразд. І ось е, друга каденція президента Трампа багато чого змінює. Ну, у, у, важко уявити собі, щоб американський президент серйозно, публічно заявляв, що Європейський Союз був створений для того, щоб шкодити Сполученим Штатам. Е, тобто оці економічні мотиви, формально економічні, е, вони е, дуже велике занепокоєння у європейських країн е, мають, у країн НАТО, у країн Є С. Е, і, е, по суті, ми спостерігаємо такі своєрідні ритуальні танці е, навколо Трампа, щоб його якось е, задобрити. Е, в цьому сенсі, на мій погляд, дуже успішним був е, саміт НАТО в Гаазі, де завдяки зусиллям європейських лідерів і генерального секретаря НАТО фактично е, Альянс не відмовився від тих е, засадничих речей, які затверджував на попередніх самітах, зокрема щодо е, перспектив членства України, і фактично поставив Україну в е, певну таку е, в певний зв'язок з НАТО, коли е, оці, оце збільшення витрат на е, оборонні потреби, зокрема, передбачає саме військову допомогу Україні. До речі, тут на днях з'явилася інформація, що нарешті НАТО виконала побажання Вельського саміту дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто тепер вже всі країни подолали двохвідсотковий рубіж витрат на оборонні потреби. Хоча, звісно, Гаазький саміт поставив значно більші завдання. Отже, на, на мій погляд, оця е, своєрідність позиції Сполучених Штатів, яка, до речі, має е, прояви не лише в зовнішній політиці, я не буду торкатися, але я думаю, багато е, хто розуміє, що і в внутрішній політиці проводяться якісь абсолютно жахливі речі, е, незрозумілі, на кшталт нещодавнього перейменування Міністерства оборони в Міністерство війни е, і таке е, е, подібне. Е, в цьому контексті, скажімо, ось участь представника Сполучених Штатів е, в зустрічі цієї коаліції е, рішучих, е, саме Віткофф, а теж показник, бо е, оцей Віткофф декілька разів зустрічався з Путіним, і е, колишній забудовник, е, абсолютно незнайомий з зовнішньою політикою, е, з безпековими питаннями, просто е, ну, шаленів від е, з, з власної значущості, що йому е, пощастило зустрітися з самим Путіним. І е, оце е, е, закохання е, умовне в Путіна з боку Трампа, воно триває. Тобто ми час від часу чуємо якісь грозні заяви, ультиматуми, що буде через два тижні, чи, чи, чи через місяць, чи, чи через півтора, але все залишається саме так, як є. Тобто, е, і я думаю, що європейські країни, танцюючи перед Трампом, праві, бо е, треба утримати Сполучені Штати у орбіті е, безпекової політики Північно-Атлантичної спільноти, і треба е, дипломатичними шляхами посилювати у участь Сполучених Штатів в питаннях, пов'язаних з Україною, саме в військово-технічній сфері. От, е, тобто ми розуміємо, що те, що було за Байдена, коли нам е, поставляли, хоч і з певними е, проблемами, Зброю вже закінчилися. Тобто отой пакет, який був затверджений ще Байденом, фактично вже підійшов до кінця, а тепер лише купівля американської зброї європейцями для України. Ну, за великим рахунком, і такий варіант нас задовольняє, бо е, європейські країни з розумінням ставляться до е, потреб України, і все більше європейських лідерів розуміють, що потреби України – це їхні потреби. Хоча е, оце усвідомлення, на жаль, поки що не призвело до якихось кардинальних змін, е, бо е, на першому місці залишається е, страх перед Росією, і е, сподіватися на якісь рішучі кроки, е, я думаю, в осяжній перспективі не варто. Тобто, про що я хочу сказати, що ось ці ці розмови про е, іноземні контингенти, вони е, впираються в позицію Росії. І е, поки що е, думати, що хтось приїде до України і завдяки цьому е, в нас настане мир, ну, це принаймні е, наївно.
Панове, у нас не так багато вже часу залишається до кінця. Я б хотіла, щоб ми ще поговорили про санкції, тому що, ну, я, я так помаленьку буду підсумовувати. Щодо іноземного контингенту, воно це такі марні розмови, марні надії. Щодо посилення озброєння, це вже більш реалістичні речі. А як щодо санкцій? Тому що, до речі, Дональд Трамп на днях написав, що він веде, власне, як, як він там написав, що найближчим перейде до другої фази санкцій. Так? Я не пам'ятаю, коли, ну, напевно, всі задумалися, коли, якою була ця перша фаза санкцій і в чому вона виливалася. Пане Ігоре, от як ви бачите, до речі, санкційна політика Сполучених Штатів, чи вона зміниться? І загалом санкційна політика як джерело тиску на агресора, чи вона себе виправдовує?
Е, ну, е, перші санкції з'явилися після окупації Криму. Е, вони мали доволі обмежений характер, але, тим не менш, були певним таким політичним кроком е, на підтримку міжнародного права. Абсолютно недостатнім. Більш того, я скажу так, що е, економічні санкції важливі. Е, втім, е, які саме, в якому обсязі можуть вони бути, це залишається питанням. Тобто, Оці розрекламовані пакети санкцій з боку Європейського Союзу важливі, безумовно. Але з іншого боку, що ми е, спостерігаємо? Що країни-члени Європейського Союзу купують російські енергоносії і е, фактично фінансують війну Росії проти України. До речі, от в цьому контексті я абсолютно згодний з Трампом, який е, під час засідання цієї коаліції критикував е, європейські країни і, зокрема, ти, е, тих своїх друзів, е, Угорщину, Словаччину, зокрема. От, тобто, е, санкції, я підсумовуючи, скажу так, що санкції важливі, але е, до якихось оголошених пекельних санкцій справа не дійшла і, схоже, не дійде, тому що е, існують доволі потужні е, економічні важелі, які не дозволяють це ввести. Але навіть якщо все, е, оці пекельні санкції е, будуть введені, все одно е, Росія буде мати е, потенціал для того, щоб продовжувати війну, на жаль. Тому я б сказав так, що санкції можуть спрацювати, якщо вони будуть здійснені в комплекті з іншими заходами, дипломатичними передусім, а можливо і військовими. Але для того, щоб здійснювати військові санкції, то треба е, позбавитися страху перед Росією. А це величезна проблема, на жаль.
Дякую. Пане Ігоре, ваша думка.
Про санкції, я цілком погоджуюся з паном професором, вони працюють, тобто вони не працюють так, як ми хочемо. Тобто проблема санкцій, вони не швидка відповідь. Тобто результати санкцій ми, можливо, тільки тепер починаємо спостерігати. Додам, що найкращі санкції проти Російської Федерації робить Зе Се У України, особливо у нафті. Шикарні санкції, вони працюють. Чи потрібно збільшувати, чи ні, є проблема. І проблема з Індією проявилася насправді. І тут ми повинні розуміти реальність міжнародних відносин. Тобто Трамп наклав санкції на Індію у момент, коли він просив не купляти нафту. Індія продовжувала купляти російську нафту. І збереження купівлі, тобто, призвело до санкцій сторони США. Це призвело неочікувано, насправді, до зближення між Індією і Китаєм. І це виклик. Тобто посилюється ядро ШОС, і кількість населення і економіки, які зараз в ШОС, є дуже велика.
І треба бути дуже обережним з цими так само санкціями, і треба виплановувати так, щоб вони били проти Росії, але не зашкоджували чи не збільшували якусь е- підтримку саме зі сторони інших країн Російської Федерації. З іншої сторони, чи санкції працюють? Вони працюють. Вони працюють, і Росія дуже гарно приховує свою інформацію, тобто по економіці, по суспільному життю. Якщо глибше вчитатися, наприклад, перейти на російські газети, ми побачимо проблеми. Вони складні. Соціальні проблеми, економічні проблеми. Але і риторика Трампа є складною. Трамп, тобто жоден експерт, напевно, зараз не скаже, що очікувати від Трампа. Я боюсь, жоден. Ні американський, ні український, ні європейський. І заяви про одні санкції чи поява інших санкцій – це новий виклик. Ми мали ситуацію, тобто зараз бігає по інтернету, у Твіттері, особливо провідні ЗМІ, американські, європейські, говорять про розмови між європейськими лідерами та Трампом. Вони мали бути вчора, то сьогодні, тобто станом, коли розпочалося інтерв'ю, я не бачив інформації про жодну зустріч, підтвердження чи відмову. Після цього має бути розмова з Путіним. Я не до кінця розумію, про що вже може бути розмова насправді з Путіним. Тобто Трамп мав зустріч з Путіним, вочевидь, він сподівався, напевно, на краще. Але цього не сталося. Путін показав, що він бажає. Тобто для нього ціль – це Україна. Тобто, і він буде якомога сильніше відтягувати активне втручання США. І Трамп зараз в складному виборі, що робити далі, тому що, скоріш за все, це, назвемо, такий особистісний вдарить по самолюбству. Тобто бажання його завершити там сім чи шість воєн, там до кінця теж вже невідомо, за шість чи сім місяців, тобто призвело до того, що українську війну виявилося не так просто, її треба розуміти. Треба розуміти причини, треба розуміти, що відбувається, і це виклик для Трампа, і він не розуміє. Що ми можемо очікувати від подальших санкцій? Я думаю, треба бити, виявляти ці точки, які є складними для, саме для Російської Федерації. Тобто і з нафтою, наприклад, до речі, якщо я не помиляюся, ціна на нафту впала. Тобто це ще більше б'є по економіці Російської Федерації. Вони працюють. Але працюють вони так само і в інший зворотній бік. І треба бути завжди дуже обережним і знаходити оцю золоту середину з санкціями.
Дякую. Ну, на жаль, час до програми добігає до кінця. Будемо, власне, завершувати. Я лише підсумую, що сподіватися на іноземну військову підтримку не настільки потрібно, як наскільки самим потрібно підтримати власні збройні сили, тому що це найефективніші санкції і найефективніший, найкоротший, напевно, шлях до миру. Дуже дякую вам за розмову. Дякую нашим глядачам за те, що дивилися. Залишайтеся далі з Галичиною, будемо далі відслідковувати головні актуальні події, розповідати про них вам. До нових зустрічей.
Дякую.